Привіт! Раді вітати вас на каналі. Ясно бачу з Тетяною Гай. І сьогодні традиційно у нас в студії коронований mm. маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре! Вітаю вас, Тетяно! Ну я вже не скажу щось, що стомилася, mm. але. Дуже багато бачу, чим далі, тим більше, як програються ваші прогнози, наскільки вони точні влучні. Слідкую за вами і на вашому каналі, Дякую. і в інших ведучих. Ну, дуже влучні у вас прогнози. І хочеться запитати питання. Говорили вже про нього мільйон разів. Арешнік. 2 чи буде запущено по Україні? Зараз тільки ледачі не говорять про другий запуск Арешника. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гарсь. Так, ви Тетяно, праві, тому що мені, знаєте, 79 людей вчора позвонила, спитала це. Стосовно Та рішника, так. Тобто, всі, майже всі постійні клієнти, які от раз в раз звертаються, позвонили. І деякі люди ще дзвонили інші, тобто ну багато людей позвонило, спитало. Ой, дивіться, знаєте, дивився в попередньому розкладі на прогнозі угу. та сама карта. Ця, ця карта, п'ятірка мечів, ви її дуже чудово знаєте, що це однозначно, що так, що вони вдарять. Однозначно вдарять. Але е, чи в ці дати, що нам попереджують? Це вже інше питання. Те, що показують карти, що буде відстрочка цього удару, я справді таки відчував і бачу по картах, що те, що от нам озвучили строки, справді Путін хотів вдарити, але 13-го числа більше. 13-го. Я от бачив таке, що. Плани були на удар цим решником саме 13-го. Чому? Тому що п'ятниця, тому що 13-те. І тому, що зараз триває оцей так званий знаєте, коридор оцих трьох ретроградних планет Меркурій, Марс і Юпітер. Це успіх всіх негативних ситуацій, сценаріїв. Тому справді був такий план. Але те, що США озвучило цей план. Тепер у мене по картах показує перенос цієї, ці тобто перенос надалі. І е, тепер показують карти, що нам варто чекати вже після 15 х чисел грудня. Але все одно я вбачаю більше до свят ще якісь удари. І от Арішнік, я от чітко його бачу, що він ну все одно він буде застосований вдруге. А точніше скажу, в третє, тому що в той день перший. так? Він застосовувався двічі: зранку, о 6-й ранку, і е, о 15-й, ми з вами завершили прямий угу. ефір в п'ятнадцять. Сказали, що повторний а, раз ударять орішником. І чуюсь... у нас через півгодини ударило орішніком. Я знаєте? просто якось це сприймаю один день як один удар. Постійно мені а, ну, воно так. якось одне так зліпилося, і тому от я так і висловилася. І знаєте, те, що от я все таки вбачаю по картах, що так, вони вдарять. А чи справді це призведе до таких руйнувань, про яких каже Путін, тобто до мінус шостого поверху? Зовсім ні. Mm -hmm. Те, що показують карти, що це так, це великий буде удар. Те, що я вбачав, що це по якихось стратегічних місцях чи підприємствах чи стратегічному об'єкті та по мирних, тобто будуть так бити, щоб вдарити і по мирних. Міста загрози ті самі, які я казав. Тобто бачу ризик Одеса, Дніпро, Полтава, Суми, Харків, Львів. Оці mm -hmm. міста я бачу як загрозливі. Але ще мені було таке видіння у сні, що духи показали мені, як на маленьке місто летить. Багато ракет на маленьке, на маленьке. і летить, летить і орієнті. У мене таке відчуття. от знаєте, після сну ти просипає, просинаєшся з певним відчуттям. У мене було таке відчуття тривоги саме позазахідну Україну. Угу. Ви знаєте, не перший вже говорите про це. Кожного разу питаю, але питання болюче для всіх українців. Ми знаємо, що може чекати Україну, якщо буде окупований Покровськ, ворог вже близько. Думки різняться. Що скажете ви? До кінця року дивимось, до кінця грудня. Тетяна, я от зараз розповім вам розклад, але ж ви можете пригадати, що саме на ясно бачу, я оголошував те, що Покровськ поставлю захист на Покровськ угу. і на добропілля, що так, ці міста було. не будуть втрачені. Так. І е, те, що я казав, що в 2024 році жодному разі ми не втратимо ці міста, і мирноград також. І що справді стоїть у 2024 року році на них потужний захист. І це я справді по, по розкладу бачу і підтверджую, що справді е, стриває, ви бачите, круговий захист демонічний, який угу. сильний. Це дерево кліпот, так зване, так, е, кабалістичне, дерево темних сил. Тобто я поставив через них потужний захист. І е, у грудні, тобто до кінця 24-го року, от чітко. Слово в слово і чітко дія в дію, що було зроблено захист на ці міста. Вони не будуть втрачені в 24-му році жодним чином. Але з початку 25-го року я буду об... оновлювати захист, тому що от у 25-му році, от стосовно добропілля, я впевнений. Стосовно Мирнограду, я впевнений, а по Покровську я буду закріпляти захист, тому що ризики є втрати. Четвірка Пентаклів. Перегорнута, ви розумієте, це як втрата того, що ти прижимав до серця. Тому тому справді, у 25-му році я попрацюю перші числа січня, я одразу почну цю роботу. Але те, що показують карти, що те, що вони бачите, стоять вже на порозі угу. міста, вони будуть зупинені як під Мирноградом. Якщо беремо Мирноград, то там. Від лінії фронту до початку міста 800 метрів. І за 2,5 чи 3 місяці вже не сунулося і на 100 метрів лінія фронту не підсунулася до Мирнограда ближче. Так само ми і зупинимо ворога прямо на кордоні міста Покровськ, і будемо тримати цей напрямок. Але все-таки є загроза оточення міста. з з безпосереднього з заходу. Не з боку Мірнограда, а з боку от, Дніпра. Угу. Там справді оточення, я бачу поступове, але ж варто не забувати, що в нас є дорога, тою дорогою на Дніпро майже ніхто вже не користується. Вона, ну, там ліка... літають дрони. У нас ще є дорога на Краматорськ, з Покровська. Тому ця дорога вона захищена, і вона до останнього буде дорогою життя, і, е, і останнього, сподіваюся, не трапиться. Валіаре, вірю, щиро вірю, як і наші підписники ваших прогноз, вашим прогнозам. Ви знаєте, найкращий доказ того, тому що часто питають підписники: ну, один, один майстер каже те, другий майстер каже те, кому, де правда, Де правда? Оттуда. кому вірити? А я хочу сказати нашим підписникам: дивіться, на... ми для того і. Мислящі люди, тому що можемо аналізувати, будь ласка, нікого не підтримую, нікого не ганю. Хочу сказати, що дійсно важко розібратися. Дивіться, уже йде е, майже три роки повномасштабного вторгнення. Багато відео знято, багато прогнозів було дано. Відслідкуйте, зробіть таку аналогію, чиї прогнози збуваються, наскільки часто збуваються, тому що от моя така думка, що саме тим практикам і можна довіряти. Тому що у них дуже хороше бачення. Ну тут Тетяни теж завжди прогнози програються, і ну тобто, вони справді здійснюються в мене так само. А, ви, до речі, можете отак багато моїх підписників робити, тому що я їм так порадив. Угу. А, заходьте на мій канал Магвеліар і дивіться попередні прогнози. Відкривайте прогноз там два місяці назад. Чи три місяці назад, чи місяць назад. І дивіться, що сталося. Угу. Навіть по Сирії перед, передбаченням. Да, тобто, по 1 листопада я сказав, падуть диктаторські режими, буде падіння диктатора. Справді відбулося падіння. Так, відслідкувала це. Сьогодні канцлер Німеччини Шольц заявив, що готовий продовжувати переговори з очільником Кремля Путіним. Про що взагалі можуть бути ці переговори? Чому світ так в'яло реагує, що можуть заявляти на весь світ, що по нам і Грешником будуть бити, і ядеркою будуть бити, ну скільки ще триватиме? Це таке свавілля, я б назвала. Ну, це Захід, ви ж розумієте, на Заході саме важливо це євро, фунт стерлінгів, швейцарський франк і американський долар. Тому. Це перше, а друге, це те, що вони вважають, що говорити треба з усіма, тобто інша ментальність. Але зараз ми подивимось, зараз, що скажуть нам карти. О, ви знаєте, я бачу, що зараз з новою силою розпочнеться оця всяку тюрма, яка була раніше, з оцими питаннями, що знаєте. Макрон позвонив Путіну, говорили, потім опять позвонив Макрон Путіну, потім опять позвонив Макрон Путіну, Шольц позвонив Путіну. Оця ця вся Канітєль знову програється, знову почнеться оце все, ці всі переговорні речі. І зараз е, всі ці переговори відбуваються, знаєте, постійним потоком і відбуватимуться ще кулуарно. Тобто війну планується завершити кулуарно. Кулуарно домовитись, а потім вже вийти, знаєте, формально підписати те, про що, ми домовили, про що домовились, так? І, на жаль, що у Трампа я бачу такі плани: домовитися про Україну, про Україну без України. Це ж основний принцип нашої дипломатії, що домовитися, домовлятися треба про Україну з Україною. А от Трамп дивиться на це по-іншому. Це я бачив в інших прогнозах. І в е, і я от вбачаю таку ситуацію. На жаль, що Трамп буде піде цим хибним шляхом і він буде домовлятись з Путіним. А нам спускати це, приймаємо, не приймаємо. Знаєте? Згоди. До речі, я хотіла запитати вас, син Трампа вирішив поглазувати і опублікував відео, на якому його батько ногою проганяє зеленського з обкладинки Таймс. Тому що ми знаємо, що в 2022 році український президент Володимир Зеленський став обкладинкою року. І от там зараз видно, в цьому році цю обкладинку зайняв Дональд Трамп. І зараз він, наче чоботом, скидає його з тієї обкладинки. Що він хотів сказати цим? І чи взагалі був якийсь підтекст? Ну тому що це мега неповага. Дивіться, сам Трамп він більш-менш повагу виказує. Просто його цей син Трамп Джуніор. Це ще треба так назвати людину. Трамп Джуніор. Трамп, -трамп підліток. Це знаєте, це як карта Приватбанку. там, для, Карта Джуніор. Для, для тих діток, які в школу і в садочок ходять, да? при щоб... тому, що він дорослий вже. Взагалі, що я вам хочу сказати, що по картах справді, справді випадає так, що ось він Трамп, чистий білий пушистий. А все, що, все, що треба озвучити, озвучують інші люди. З одного боку, він нам випадає як дуже негативний персонаж, з іншого боку, він нам випадає як позитивний персонаж. З одного боку, він допоможе втримати території, введе пекельні санкції проти Росії, багато зробить того, про що ми не здогадуємося позитивне для України. З іншого боку, він буде нас прогинати. Але варто тут розуміти, що у нас влада така, що вона не сильно то прогнеться. Угу. Вона, коли її, коли, ну, коли Володимира Зеленського намагаються прогнути. Він відстрілює, знаєте, як от як, Рикошет. як рикошетик. Так. Тому те, що я можу сказати, що знаєте, тиснути він може, але ми терпіли 6 місяців тоді без зброї, ви пам'ятаєте, і зараз ми теж, теж втримаємося і потерпимо. Тому він це теж розуміє, він буде намагатися із, із нами домовлятися, як нам треба. Тим часом окупанти перекидають військову техніку з Криму у напрямку Запорізької області, ймовірно, для підтримки наступу. Невже ворог знов планує наступ на запорізькому напрямку? Дивіться, ну, те, що показує, те, що по картах показує от, поле бою десятка мечів. Справді, справді є такі плани розпочати наступ на запорізькому напрямку. І вони хочуть дійти до Запоріжжя і захопити місто. Але при цьому всьому випадає аркан вічність. В контексті укріп районів, в контексті. Взагалі лінії зіткнення це показує, що не вдасться, тобто будуть триматися позиції. І карти показують, що тиснути будуть вони шалено, але по ітогу все одно ми втримаємося. Запоріжжю місту не загрожуватиме небезпека. І карти, в принципі, мені показують, що на Херсонському, на Запорізькому напрямку росіяни попробують полізти, але получать по зубах і не пройдуть. Теп, тобто, той е, обмежений успіх, який вони мають там на Донецькому напрямку, це е, ну це максимум на який вони можуть сподіватися. Будемо вірити і надіятись на це. Веліари, надзвичайно велика вдячність вам за прогнози, за те, що знаходите час. Нагадаю, для зв'язку з Магом Веліаром всі контакти будуть в описі цього відео. Підписуйтесь <кхи> на канал Мага Веліара, де він дає ще більше розлогі, прогнози дає також магічні таємниці, які можуть покращити ваше життя. Також посилання на веліаршоп, де можна придбати різну магічну атрибутику та літературу, також в описі відео. А також ще хотів сказати, що я відкрив телеграм-канал Третій Альянс, угу. в якому справді ми е, обговорюємо ситуацію на болотах, об'єднуємося проти російської педеростії. Угу. і тому ми чекаємо всіх вас в телеграм-каналі. Теж в описі цього відео будемо перемагати Путіна разом. Дякую, Валіаре. Не прощаюся. кажу до зустрічі на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай!